Всім привіт! З вами я, Захар. І сьогодні ми будемо грати Buckshot Roulette, так що що? Я грав в ту гру один раз, мені вона, ну так, ну нормальна вона. І коротше, що я знаю, що я трохи спізнився за популярністю тої гри, але якщо ви не знаєте, що це таке, ну я думаю, що ви знаєте, то це є. Це типа такий. Ну, коротше, руська рулетка, так що що, погнали. Зараз. Тут музичка прикольна. Що це за цілі? Я вообще нічого не чую почти навіть. Так, як ми назвемось? Чекайте. Бляха. А, Б, С, А, Ц, А, Б, Ц, бляха. Поросятко. Але це, коротше, на рандом. Момлі. О, момлі. Окей, все, момлі. Все, я момлі. Я дуже багато часу потратив на те, щоб, типа, підписатись. Два холостих, один бойовий. Що ти либишся? Не либся, бо ти помреш. Давай. Сюда. Там було два холостих. Ой, і що? Іде твоє? Ну то вже понятно. Стріляй два в себе, бо це вже понятно, що там два холостих. Ну так. Зараз тобі кирдик. Тут вообще клавіатуру не треба использувати, тільки мишку. Давайте в себе, прошу, прошу, прошу.
Добре. Ой, бляха. В себе стріляй. Прошу, прошу, прошу. О, дякую, дякую, дякую. Не, ні. Ні. О, о, о. А що він в себе стрільнув? Там понятно, що там ж був бойовий. Я думав, що я вже подох в першому раунді. Другий раунд. Давай зробимо це трохи інтересніше. Ну що, предмети. Так, прошу, дайте мені наручники, коротше, найліпше. І ще щось. Лупа і. Ні, ну нормально. Дві лупи. Бляха, це. Давайте 50 на 50. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. І в кого? В дилира. Бляха. То я отак мишкою робив вверх-вниз і. Ні. О, я живий? Зараз. Дайте ножик. О. О, у мене три лупи і нож, дякую. Зараз розбиваємо лупу. Ну, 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 який холостий, ну ти. О, добре, давай. Знаю мою удачу, я не хочу зараз розпилювати, бо що якщо холостий? Ну прошу, бойовий. Холостий, ну добре, але зараз всі бойові є. По-моєму. У мене одна лупа лишилась, а ножик я зараз використаю. Це, по-моєму, ну та, X2 damage. Бляха, йо-моє. Ба-ба-ба, ба-ба, ба-ба-ба, ба-ба, ба. Bye-bye. А, який bye-bye? У нього ще два життя. Що? І що? Це твоя усмішка? Тепер? От іменно. Що? Що? Ні, ні, ні.
Да. Добре. Зараз бойовий. А то ще, то не мало бути ще? Нож, наручники. Сюди. Ой-ой-ой-ой-ой. Все, йому кирдик. Я так думаю. У нього два життя. Зараз даємо йому наручники, щоб він пропустив ход. Робимо луп. Прошу, бойовий, бойовий, бойовий. Сюда. Все, bye-bye. Третій раунд. Зараз. Бем, бем, бем. Фінальний раунд, коротше. Тепер, типа, не буде дефібриляторів, щось типа такого, що там щось якесь інше життя будуть, я щось сам не розумію. Ой, що? А куди? Зараз скільки? Шість хіба? А, чотири, окей. Давай, давай мені. О, окей. Ну, таке. Ну, бляха. О, ну. Ну таке, бо два тих пива. Холостий. У мене ідея, що зробимо. Робимо так. І зараз холостий. Зараз 50 на 50. Прошу. Холостий. Сюди. Зараз 100% бойовий. У нього три ножа і наручники. Три ножа. Три ножа. Три ножа. Ну, бляха, ну давай. І нож. О, це вже дуже файно. Фух. І що ти? Тепер не лебешся? Робимо так. Лупа. Прошу, бойовий. Бем, бем, бем. Бем. У нього дві лупи, наручники, наручники, пиво і три ножа. Все, я в себе стріляю. <laughs> Да. Мені треба йому одне життя знести. Прошу.
А я ще раз можу стрільнути. Блін, в себе чи не в себе, в себе чи не в себе. Давайте обманемо, на ніби я в себе нажму і в дилера. Має бути не холостий, а бойовий. Бляха. Не удалося обманути. Все, він зараз все заюзає на мені, ну та. Зараз лупу, зараз ножик, потім знову лупу, потім знову ножик. І все, і я помру. А, холостий навіть. Ні, ні. Давай. Луха. Добре. Прошу, не бери ножик, не бери ножик, не бери ножик. Ні. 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 Ой, бляха. Добре, я ще живий. Ще є дефібрилятори. Дефібрилятори. Коротше, ви поняли. Алло, так. Алло, алло, так. А! Може, ні, ні. Ой, о. Все, кирдик. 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 Ні. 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 І тепер мені ж це нічого не дасть, та? Я не буду тепер. Я не пам'ятаю, який я там, але якщо буде бойовий і я на себе заюзаю, то я помру. Прошу, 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 прошу. Не бойовий, окей. Давай, давай. Буде один на один. Один на один. І якщо мені зараз випадуть наручники, бо то ж кінець, так? Так? То ж кінець. То ж кінець. То ж кінець. Та. Прошу. Ні, це таке. Давай. Лупа. Та які є ножики, вони мені взагалі не потрібні. Наручники би дали. Нічого не дасть. Ой, бля. Холостий, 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 холостий. Бляха. Ех. Я не знаю. Ну, давай.
Сюда! Бойовий випав. Другий раз. І що? І що? І що? О, все, я богатенький. Я богатий. Опа. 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 Ой. Опа. О, горошки. Горошки. Бу-бу. Бабах. Бабах. Скільки там грошей? Congratulations, Момлі! 60-80 тисяч доларів. Так мало. Бем. Ой, бем. А ні, тут клавіатура потрібна тільки для того. І то не знаю, чи на миші може навіть можна. Що ти? Стріляй. Бем, бем. Ну що, закінчуємо? Бляха, так. Відео щось коротке було. Ну. Ну, добре. Добре, все, з вами був я, Захар. І всім па-па!